Українці на тридцять сім відсотків скоротили безготівкові покупки інвалюти. Вже зняли двісті дев'ять мільйонів доларів. Що це означає, наскільки це критично і що взагалі відбувається. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара на цей тиждень, тобто з двадцятого по двадцять шосте червня цього року. Відео ми записуємо дев'ятнадцятого червня, вийде воно двадцятого червня. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. І якщо ви ще не підписані на наш канал, будь ласка, підпишіться, ставте нам лайки, задавайте нам питання в коментарях. Я буду на них завжди відповідати. Ну і тепер починаємо. Шановні глядачі, ви часто запитуєте мене в коментарях, як інвестувати в дохідну нерухомість. І якраз нещодавно Академія Мінфін запустила про це курс. За чотирнадцять днів ви дізнаєтесь про види нерухомості, які залишаються відкритими для інвестування, незважаючи на ситуацію в країні. Ви зрозумієте найбільш актуальні на сьогодні можливості інвестування у землю, котеджі, комерційну нерухомість та торгові об'єкти. Більше того, ви навчитесь розраховувати дохідність об'єктів, які ви вибираєте, та ризики від таких інвестицій. Не забувайте про оподаткування та інші нюанси, які слід враховувати при купівлі, здачі або продажі нерухомості. Час навчатися приймати обґрунтовані рішення при інвестуванні у дохідну нерухомість. двадцять відсотків знижки на курс за промокодом на екрані. Знижка діє до тридцятого червня включно. Посилання на курс та промокод і знижку ви знайдете в описі до цього відео. Ну і питання перше. Українці на тридцять сім відсотків скоротили безготівкові покупки інвалюти і вже зняли двісті дев'ять мільйонів доларів. Що це означає? Ну, хочу сказати, що сам сайт Мінфін давав офіційний запрос Національному банку запит, і в цьому запиті якраз було питання, які залишки на валютних рахунках фізосіб, на які українці вже купували долари і євро в безготівковій формі. І отут виявилася така цікава статистика, що з початку двадцять четвертого року цей обсяг таких купівель скоротився на тридцять сім відсотків, тобто на двісті дев'ять мільйонів доларів в еквіваленті, і на зараз становить десь порядка чотирнадцять цілих одна десята мільйона гривень в еквіваленті. Якщо дивитися по ситуації, то що можна сказати? Що це оці чотирнадцять цілих одна десята мільйон, мільярда гривень, це за поточним офіційним курсом близько десь триста сорок сім мільйонів доларів. І е, хочу сказати, що зараз, в принципі, е, враховуючи ті пом'якшення, які зробив Національний банк зараз по купівлі валюти, у населення є два варіанти купівлі саме безготівкової валюти. Е, це перший варіант на суму до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, це на поточні рахунки з правом миттєвого зняття цих коштів. І е, другий варіант – це на депозитні рахунки з терміном розміщення на три місяці в еквіваленті десь до двохсот тисяч гривень на місяць. Таким чином, якщо подивитися статистику, наприклад, двадцять третього року і зараз по двадцять четвертому року, році, то що ми бачимо? Ми бачимо, що на початку дуже активно населення використовувало цей інструмент.
По-перше, вони купували валюту, як тільки були ці зроблені пом'якшення на картки свої і знімали цю валюту. А другий варіант, ще більш активно, населення купувало валюту саме на трьохмісячні депозити. Хоча там відсоткова ставка була в основному нуль цілих одна десята відсотка річних, тобто невелика. І в доларах, і в євро, в основному в доларах вони це робили. Чому ж так відбувалося? А зараз чомусь такий інструмент от під нуль цілих одна десята відсотка на три місяці, він менш популярний. Ну, що відбувається і взагалі от відбувалося, чому така ситуація з'явилася? Тому що дуже сильно скоротилася зараз різниця між готівковим та безготівковим курсом. І крім того, враховуючи, що у населення з'явилася можливість, ну, робити це оперативно, наприклад, наприклад, через там, ті ж самі е, мобільні додатки свої, мобільні застосунки, то це призвело до того, що в принципі населення, коли різниця між курсами була велика, вони що робили? Вони е, брали ту гривню, яка в них була, клали її на, е, в кінцевому варіанті на свій картковий рахунок. На карткового рахунку вони купували валюту, тому що курс на тоді, який був на міжбанківському ринку, він був значно нижчий, ніж готівковий курс. І таким чином на три місяці, якщо це була, наприклад, на депозит, через три місяці знімали готівковий долар вже, долар чи євро, в основному долар. І знову його здавали вже в обмінні пункти, отримуючи значно більше. Чому? Тому що різниця між готівковим і безготівковим курсом, по якому вони купували на трьохмісячний депозит, вона була велика, там три-чотири гривні навіть. І після того, коли вже була повторна, фактично через три місяці здача цієї валюти вже в обмінні пункти, вони отримували знову гривню, знову купували, поповнювали свій рахунок картковий. З цього рахунку вже знову купували на в еквіваленті до двохсот тисяч гривень валюту на депозит, вже по більш вигідному курсу, тобто фіксували знову валютну складову. І знову повторювали це через три місяці, якщо, наприклад, цей курс був цікавий. Але враховуючи оці операції, це з одного боку воно покращило ситуацію на значно покращило ситуацію на готівковому і безготівковому ринку. Чому? Тому що фактично купуючи валюту на безготівкою, ви не йшли до обмінного пункту і не купували готівку. І це не давило на готівковий ринок. А е, Нацбанк таким чином і банки, і фінансові, ну, в ці компанії, вони виграли що? Вони ж, крім того, що виграли і час. Чому? Тому що в них з'явився такий так собі платіжний календар, коли їм потрібна була готівкова валюта на Погашення оцих от зобов'язань перед населенням. І таким чином банківська система в цілому загасила оцю різницю між готівковим і безготівковим курсом з одного боку, з іншого боку, не було якогось такого дуже активних такого тиску на готівковий ринок за рахунок значного збільшення попиту, тому що все рівно, особливо через три місяці, почали вже гаситися валютні депозити, і населення почало здавати знову цю валюту на готівковому ринку, і таким чином пропозиція готівки валютної стала більше. От, щоб проілюструвати, я от зробив вам такий от графік. Це перший графік, це долар на міжбанку за один рік. Ви бачите, які були котирування, і долар готівковий на один рік. Ви бачите, що вже котирування, хоча ну, основна, основна оці різниця велика, вона була десь у двадцять третьому році. Але от тут, даже якщо подивитися по графіку на е, рік, останній, от якраз по, по сьогоднішній день, то ми бачимо, що теж ці коливання вони були. І така ж ситуація була з євро на міжбанку на один рік і готівковий євро. Тобто в якісь моменти можна було отримувати за рахунок таких, таких операцій різниць курсу десь два-три гривні або навіть до чотирьох гривень на тому ж самому доларі. По євро ситуація була з одного боку більш цікава, але з іншого боку могла бути і менш цікава. Чому? Тому що це дуже сильно ще залежало від того, яка, який був в даний момент курс євро-долар на міжнародному ринку. Тому що якщо по долару вони фіксували в кінцевому варіанті ту, той прибуток і дохідність, яка в них вже була відносно гривні, то враховуючи, що стрибки по євро були не тільки вверх, коли євро дорожче відносно долара, а й вниз, донизу, то це призводило до того, що не завжди вони вигравали якраз, будемо говорити так, найбільшу, найбільший фінансовий результат в них не, не постійно був в той момент, коли, наприклад, євро в кінцевому варіанті зростало на той момент, коли вони його купували за готівкову гривню в кінцевому варіанті або безготівкову гривню. І навпаки, наприклад, якщо євро в якийсь момент просідав, а вони в цей момент не могли купити євро, тому що в них цей депозит і здавати євро після трьохмісячного деп... закінчення депозиту, у них вони виходили більш в дешевому варіанті. Тому е, будемо говорити, зараз ситуація більш стабільна. Якщо ви подивитесь зараз, то е, будемо говорити так, якщо ви підете зараз до готівкового обмінного пункту по обміну валют, або, наприклад, подивитесь свої курси на картках, то ви побачите, якщо ви захочете купити на картки валюту або на той же самий депозит, там різниця невелика і тому немає сенсу суто економічного або спекулятивного, наприклад, від, будемо говорити так, заморожувати свої гроші на ці три місяці по цих валютних депозитах, що у вас по факту відбувалося раніше, коли ви на три місяці фіксували цей валютний депозит для того, щоб потім його зняти готівкової валюти. От, тому тут нічого критичного немає. Ще ви бачите динаміку офіційного курсу гривні до долара з Сполучених Штатів та євро і операції фізичних осіб з купівлею іноземної валюти за дванадцять місяців і за тридцять останніх днів. І ви бачите, що з одного боку дійсно основна тенденція, тобто населення все рівно купує зараз через готівковий, на готівковому ринку валюти більше, ніж здає, наприклад, ті ж самі обмінні пункти, але з іншого боку ми бачимо, що ситуація повністю зараз підконтрольна Національному банку і якихось там глобальних таких стрибків там не відбувається. Тому до тих моментів, поки от, е, офіційний курс, курс, е, офіційний курс, він зараз все ж таки більш-менш прив'язаний до міжбанку. Крім того, крім офіційного курсу, якщо ви будете бачити, що на міжбанковському ринку і на готівковому ринку приблизно, підкреслюю, приблизно різниця невелика, наприклад, там п'ятдесят копійок або там до однієї гривні, тобто це там один-два відсотка від курсу, то можна сказати, що це невеликі коливання, і тут спекулятивні оці операції, вони менш привабливі. Тому зараз от і скоротився попит на цей інструмент трьохмісячних валютних депозитів. Але і крім того, населення відразу, коли закінчується готівковий, наприклад, гривневий депозит, вони зараз для себе вирішують питання або купувати валюту собі на картки, або на цей же самий трьохмісячний депозит валютний, або, наприклад, просто зняти готівкою і купити готівковий долар. Тому багато людей, от саме зараз, які, ну, будемо говорити так, все ж таки в якійсь мірі були, особливо у травні, вони були, будемо говорити так, налякані зростанням курсу, вони просто знімали тоді, е, після закінчення своїх депозитів готівкову гривню, купували на неї валюту. Тому і е, пішли от така статистика Національного банку. Але з іншого боку, нічого такого глобально критичного в цей момент немає. І до тих пір, поки що буде різниця маленька між готівковим і безготівковим курсом, ця, ці спекуляції вже не важать, ну, будемо говорити так, не варті такої уваги, які вони були раніше. Ну, це в мене перше питання. І друге в мене теж буде валютне. Зараз проговоримо про курс на фактично з двадцятого по двадцять шосте червня двадцять четвертого року. Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього п'ять і один відсоток за двадцять третій рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на п'ять відсотків зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей двадцять третій рік.
Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро. І якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв, і ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який, ну, достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок і, крім того, показати, як можна на них більше заробляти. Це програма так звана «Бонус до депозиту» від Мінфіну. І ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус доставки банку. Посилання до програми «Бонус до депозиту» в описі до цього відео. Ну, як обіцяв, питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з двадцятого по двадцять шосте червня. Що у нас буде творитися на міжбанку? Перше, значного просідання котирувань на міжбанку і на готівковому ринку все ж таки я зараз не очікую. Хоча період сплати податків, тобто період, я ж хочу вам нагадати, десь з п'ятнадцятого по двадцяте число кожного місяця сплачуються податки. Це, будемо говорити так, більше, збільшує пропозицію валюти на торгах у період десь до двадцятого кожного місяця, тобто в даному випадку буде двадцяте червня, на той період, що ми робимо прогноз, ну і частково ще двадцять першого червня. За рахунок чого буде збільшена пропозиція? Тому що, по-перше, експортерам потрібні гривні для розрахунків з державою, і вони продають більш валютної виручки, це збільшує пропозицію, а у імпортерах в них теж є потреба в гривні, щоб розрахуватися теж з державою, і вони менше можуть купити валюти на ринку. Тобто попит дещо знижується на тлі, будемо говорити так, збільшення пропозиції. І це позитивно для гривні. Чому це буде не тільки двадцятого червня, а частково ще й двадцять першого червня? Ну, тому що все ж таки є у нас компанії, які не встигають своєчасно сплатити в бюджет, і вони це роблять, як це водиться, все ж таки в перші дні, ну, найбільш приближені дні до закінчення терміну сплати податків. Що для чого? Щоб не платити штрафи і, або зменшити ці витрати саме на ці штрафи. Тому, якщо якісь накладки, то двадцять першого червня вони ще будуть доплачувати в бюджет, ну, тобто продавати валюти більше на ринку для того, щоб експортери, щоб закрити свої е, питання по розрахунках з бюджетом, там, наприклад, ті ж самі там, якісь е, митні, митні збори і так далі.
Крім того, ключовими мотиваторами для всього ринку на цей період будуть розрахунки бізнесу з державою по податках та зборах, то що я вже казав, ну і наближення завершення місяця, кварталу і першого півріччя двадцять четвертого року. Тобто це традиційний період, коли у нас є звітна дата, і це збільшує теж активність традиційно на ринку і покупців валюти, і продавців. Крім того, все ж таки ми хочу нагадати вам, що до кінця цього місяця зайдуть кошти від наших міжнародних партнерів, і це підстраховує зараз зе ве ер України, а крім того, дає можливість Національному банку дуже активно виходити з інтервенціями, продавати необхідну суму долара на, зараз на ринку. Якщо ви подивитесь статистику інтервенцій, то ви побачите, що останні, наприклад, там два-три тижні Національний банк продавав дуже великий обсяг валюти на ринку саме для того, щоб закрити попит на валюту. От якщо будуть заходити своєчасно вся міжнародна допомога, плюс там у нас буде транш черговий ем ве еф, на який розраховує Національний банк, все це буде підстраховувати і перекривати ті суми, які зараз витрачаються Національним банком саме для підтримання курсу гривні на міжбанку, коли він проводить оці інтервенції. Ну, крім того, будемо говорити, що будемо, що не так вплинуло поки що на курс, але це психологічно теж буде впливати на ринок і надалі. От якраз до кінця цього місяця це новина про те, що поки що Україна не домовилася з міжнародними кредиторами по умовах реструктуризації нашого зовнішнього боргу. І я не можу сказати, що зараз це буде сильно впливати на ринок, я скажу зараз чому, але з іншого боку, психологічно все це теж таки мінус, чому що ви пам'ятаєте, що там дедлайн десь до серпня цього року, не так багато вже часу залишилося. І це основне. Але е, чому це не так прямо критично для зараз для психології нашого валютного ринку, це то, що от то, що говорив і Сергій Марченко, наш міністр фінансів, то, що зараз офіційно е, говорить Мінфін по цьому питанню, по перемовинах з кредиторами, то там немає питання, що кредитори не готові з нами співпрацювати з Україною. Там іде розмова саме про те, на яких умовах. Тобто я впевнений, що вони домовляться, і просто питання йде такого банального торгу, на яких умовах все це буде зроблено. Тому воно всі це розуміють, і тому воно так сильно не впливає саме на валютний ринок. Воно впливає на настрої людей або там, наприклад, бізнесу. Але це, будемо говорити так, додаткова інформація, але це зараз не основне. Так, ну і крім того, що хочу ще сказати, що то, що у нас, ви, хочу вам нагадати, що Є Ц Б знизив шостого червня свої ставки на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних, і відтепер базова ставка за кредитами становить чотири цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних в євро, ставка за депозитами три цілих сімдесят п'ять сотих в євро, а ставка за маржинальними кредитами чотири цілих п'ять десятих відсотка. Це саме для єврозони. А Федрезерв поки що дванадцятого червня залишив їх на тому ж самому рівні п'ять цілих двадцять п'ять сотих, п'ять цілих п'ять десятих відсотка річних. Тобто, що у нас збільшиться? У нас збільшиться розрив дохідності між інструментами в доларі та євро.
І на тлі ще й поганих для євро виборів до Європарламенту, там дуже велика кількість правих прийшло до влади, а це, будемо говорити так, додасть потім і соціальних витрат, і починається деяка дестабілізація, і все це призводить до, до ослаблення позиції євро. Ну і крім того, ви ж пам'ятаєте, що у Франції будуть зараз дострокові вибори, а Франція – це локомотив, один з локомотивів Євросоюзу. Це буде впливати саме на перспективи євро і на деяке послаблення позиції євро відносно долара, що зараз отак глобально ми і дивимося. Зараз перед вами якраз я взяв з Forbes, це стадія зниження ставок, яка почалася по Е Ц Б графік. Ну і ми розуміємо, що все, що буде відбуватися по парі євро-долар, воно буде відображатися на парі євро, ну, на парі євро-гривня, тобто по відношенню, відношенні до, до відношення до того, що буде відбуватися євро в Україні. От зараз на момент запису нашого ролика дев'ятнадцятого нуль шостого ви бачите, які були стрибки от останні дні там, з десятого там, до дев'ятнадцятого червня. Ви бачите, що було максимально було десь один нуль дев'ять, зараз десь там один нуль сімдесят п'ять долара за євро. Тобто, ще одне питання, яке ви мені постійно задаєте, це от коли купувати євро. От це питання ви, ви часто мені задаєте, саме з точки зору стратегічно по парі євро-долар. Так от я хочу сказати, що, наприклад, у разі пробоїв рівня нижче один нуль шістдесят сім, один нуль шістдесят п'ять долара за євро, тобто десь там в районі оцьому, то я би все ж таки вже купував євро. Чому? Тому що якщо ви подивитесь на глобальну динаміку, то ви побачите, що в принципі потім він все рівно повертається десь до один нуль дев'ять, один десять долара за євро. І таким чином, ну, я би дещо дозаробляв просто саме на тому, що якщо поки, до, поки євро дешевший, іменно в парі євро-долар, то тоді ви купуєте, а потім, коли він зросте, ви отримуєте додатковий дохід саме за рахунок збільшення вартості євро. Ну і крім того, ми розуміємо з вами, що враховуючи, що Нацбанк залишається основним гравцем на нашому ринку, він основний продавець валюти, то в принципі його цінники і диктують зараз, ну, по факту і офіційний курс, тому що він дещо прив'язаний до міжбанку, і міжбанківський курс долара, і таким чином все це впливає на ринок. І враховуючи, що Національний банк зараз ситуацію тримає під контролем, я загальних якихось там глобальних там проблем зараз до гривні от до кінця цього року я не бачу. Єдине, хочу сказати, що якщо бюджет до кінця року бюджетний, бюджет буде викидувати значну частину гривні для розрахунків саме по місяцю, кварталу та першому півріччю з контрагентами, то тут може бути ситуативне зростання попиту на валюту, і це буде давити на ринок. Але з іншого боку, по-перше, за моєю інформацією, там уже прямо глобальних таких виливів гривневої ліквідності не буде. А з іншого боку, ми розуміємо, що і Нацбанк, якщо він отримує зараз те, що я вже казав, в З В Р додаткові кошти від М В Ф і наших європейських партнерів, які у нас по графіку йдуть, то в принципі йому є що пропонувати на ринку для збиття цього додаткового попиту на валюту. Тому ситуація не критична. Ну і мій прогноз з двадцятого по двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року – це по парі євро-долар, це коридор в межах від одна цілих шістдесят сім до одного цілих нуль вісімдесят одного долара за євро. Ну і якщо брати мій прогноз по, на міжбанку по безготівковому долару в межах від сорока двадцяти п'яти до сорока вісімдесяти гривень, то ми отримуємо тоді через перерахунок євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро на період з двадцятого по двадцять шосте червня десь в межах коридору від сорока двох дев'яноста чотирьох до сорока чотирьох цілих десяти гривень за євро. Це то, що стосується у нас міжбанковського ринку. Тепер по обсяги операцій по системі Bloomberg, я прогнозую, будуть в межах від ста дев'яноста до трьохсот двадцяти мільйонів доларів. Найбільша активність буде в період з дев'ятнадцятого по двадцять перше червня, я казав, це основні моменти, коли у нас будуть, йдуть розрахунки з бюджетом. От. І е, крім того, друга хвиля максимальної активності на міжбанку, вона вже буде під кінець місяця, е, кварталу і півріччя, тобто десь вже з двадцять шостого по двадцять восьме червня. Ну, про це будемо окремо вже говорити в наступному прогнозі. От. Ну і е, на готівковому ринку. Перша, все ж таки буде залишатися е, сальдо більш купівлі е, валюти населенням, ніж її здачею в обмінні пункти. Більшість обмінних фінкомпаній та банків будуть виставляти спред в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару і будуть тримати спред по євро в межах від двадцяти до сорока копійок. Ну, крім того, хочу сказати, що якщо, наприклад, на українському міжбанку внаслідок зростання коливань пари євро-долар на міжнародних ринках буде збільшуватися і валютні ралі свої, тому що я вже казав, що будуть, то тоді готівковий ринок теж буде постійно коригувати свої котирування і по долару, і по євро, виходячи з того, що буде відтворюватися на міжбанку. От. Будуть ще залишатися і ті обмінні пункти, які будуть традиційно залишати спред між і по долару, і по євро в межах до однієї гривні і при купівлі, і при продажу, і по продажу валюти. Це така, така ж теж є тактика тих обмін, обмінних пунктів, особливо там в якихось місцях, де є попит на готівкову гривню великий. Наприклад, там торгові центри, там, або, наприклад, базари, або якісь там розважальні центри. Тобто там оця маржа в одну, спред в одну гривню, він теж може бути постійним. Вот. Ну, коридор цінників купівлі-продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від сорока двадцяти до сорока одної тридцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока тридцяти до сорока одної тридцяти гривень за долар. Це ми говоримо про котирування і купівлі, і продажів валюти саме з двадцятого по двадцять шосте червня цього року. Хочу ще сказати, що і по, по євро. По готівковому євро буде коридор купівлі та продажу від сорока трьох двадцяти до сорока чотирьох шістдесяти гривень, це в банках, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії від сорока трьох двадцяти п'яти до сорока чотирьох п'ятдесяти п'яти гривень за євро. Ну і хочу ще сказати, що і по долару, і по євро в деяких регіонах власники обмінних пунктів можуть ще додавати плюс-мінус п'ять-п'ятнадцять копійок до вказаних мною вище рівнів котирувань при купівлі-продажу долара якраз або євро, виходячи з, зі ступені конкуренції в своєму регіоні. Ну, це логічно і все ж таки близькості до франків. Но євро залишиться основним інструментом зараз для спекулятивної гри на готівковому ринку з активними змінами цінників обмінок протягом дня в залежності від того, що буде відбуватися і по долару, і по євро на українському міжбанку. Тому ситуація не критична, вона під контролем, але потрібно бути готовим все ж таки до, ну, до достатньо великих коливань зараз по євро саме на готівковому ринку. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково прошу ще раз вас підтримати нас лайком, підпишіться на наш канал Мінфін, задавайте актуальні питання в коментарях. Ви знаєте, що я буду за них завжди відповідати. Всім міцного здоров'я і мирного неба над головою.